Прогноз погоди в Україні з дев'ятого по дванадцяте листопада. У четвер, дев'ятого листопада, погоду на правобережжі визначатиме гребінь антициклону, на лівобережжі тил циклону. Вітер на заході південно-західний п'ять пориви десять метрів за секунду, в горах Карпат пориви до п'ятнадцяти. На решті території країни вітер північно-західний, на півночі, центрі та півдні дев'ять пориви чотирнадцять метрів за секунду, на сході десять пориви шістнадцять. Переважно хмарно з проясненнями. Місцями на заході та півдні Одещини мінлива хмарність. На заході часом слабкий дощ очікується на півночі Рівненської області, на Хмельниччині та на Закарпатті, переважно в горах. Вранці в горах місцями мокрий сніг. На решті території західних областей без опадів. Вночі без опадів. На півночі протягом дня часом місцями очікується слабкий дощ. Можливі короткочасні заряди помірного дощу. Вночі місцями слабкий дощ очікується на Чернігівщині та Сумщині. На Житомирщині та Київщині вночі без опадів. В центрі часом місцями слабкий дощ, можливі короткочасні заряди помірного дощу. Вночі без опадів. Тільки на Полтавщині місцями вночі можливий слабкий дощ. На півдні, крім Одещини, часом місцями слабкий дощ, місцями помірний дощ, після шістнадцятої години та вночі без опадів. І на сході протягом дня та вночі часом місцями очікується слабкий дощ. Температура повітря вночі на заході плюс один, плюс п'ять, в горах Карпат нуль, плюс два, на півночі за рахунок наявності хмар тепліше плюс три, плюс шість, в центрі плюс п'ять, плюс десять, на півдні плюс сім, дванадцять, в Криму до плюс чотирнадцяти і на сході також тепло плюс сім, плюс дванадцять. В день дев'ятого листопада на заході плюс вісім, дванадцять, в горах плюс три, плюс вісім, на півночі плюс сім, десять, в центрі плюс вісім, дванадцять, на півдні плюс десять, п'ятнадцять і на сході плюс вісім, дванадцять. У п'ятницю десятого листопада погоду в Україні визначатиме передня частина циклону, на сході гребінь антициклону. Вітер південний шість пориви дванадцять метрів за секунду, на сході нестійкий три пориви вісім. На Хмельниччині, Вінниччині та Одещині вітер південний дев'ять пориви чотирнадцять метрів за секунду. На Закарпатті та сході країни хмарно з проясненнями, на решті території мінлива хмарність, без суттєвих опадів. Тільки на сході вранці місцями слабкий дощ. Вночі, у першій половині ночі без опадів, у другій половині ночі одинадцятого листопада вплив фронтальної зони. Слабкий дощ очікується на заході країни, місцями помірний дощ, в горах Карпат можливий мокрий сніг. Також слабкий дощ, а місцями помірний очікується на Одещині, а під ранок одинадцятого листопада слабкий дощ очікується в Миколаєві, Херсоні та Вінниччині. На решті території без опадів.
Температура повітря вночі на заході нуль плюс чотири, місцями в горах Закарпатської області та на Франківщині нуль мінус два морозу. На півночі та в центрі нуль плюс три, на півдні нуль плюс чотири і на сході плюс один плюс п'ять. Вдень на заході та півночі плюс дев'ять дванадцять, в центрі плюс десять чотирнадцять, на півдні плюс одинадцять шістнадцять і на сході плюс вісім одинадцять. І на вихідних у суботу одинадцятого листопада погоду визначатиме циклон та зона холодного фронту з хвилями. Вітер на заході західної чверті п'ять пориви десять метрів за секунду, на решті території південної чверті дев'ять пориви чотирнадцять, місцями пориви до сімнадцяти метрів за секунду. Хмарно з проясненнями по всій території країни протягом дня та вночі, а на сході після п'ятнадцятої години дня місцями очікується дощ. На півдні місцями грози та сильний дощ. Вночі дванадцятого листопада в горах Карпат мокрий сніг. Температура повітря вночі на заході плюс три вісім, на півночі та в центрі плюс два вісім, на півдні від п'яти до дванадцяти тепла, в Криму від восьми до п'ятнадцяти градусів тепла і на сході нуль плюс п'ять, але при проясненнями на сході місцями нуль мінус два морозу. Вдень на заході плюс дев'ять тринадцять, на півночі плюс сім одинадцять, в центрі від дев'яти до п'ятнадцяти тепла при проясненні, на півдні плюс тринадцять вісімнадцять, в Криму до плюс двадцяти і на сході плюс вісім одинадцять. І в неділю дванадцятого листопада погоду продовжуватиме визначати циклон та зона холодного фронту. Вітер на заході країни західний дев'ять пориви шістнадцять метрів за секунду, місцями пориви до двадцяти. На півночі від нестійкого три пориви вісім метрів за секунду в центрі циклону, до південного, південно-західного десять пориви сімнадцять по мірі руху циклона на північний схід. В центрі та півдні вітер південно-західний десять пориви сімнадцять метрів за секунду, місцями пориви до двадцяти. І на сході вітер південний десять пориви вісімнадцять метрів за секунду. Хмарно з проясненнями. На півдні, крім півночі Одещини та півночі Миколаївщини, без суттєвих опадів. На решті території країни часто місцями дощ, на заході з мокрим снігом. Температура повітря вночі на заході від нуля до восьми тепла, в горах від одного градусу морозу до двох градусів тепла, на півночі плюс п'ять десять, в центрі плюс шість дванадцять, на півдні від десяти до шістнадцяти тепла і на сході плюс три плюс вісім. В день дванадцятого листопада на заході в тилу циклона вже зимові плюс два плюс шість, а в горах нуль плюс два, на Закарпатті до плюс восьми, на півночі від чотирьох до десяти тепла, в центрі на Вінниччині плюс два плюс вісім, на решті території від дев'яти до п'ятнадцяти градусів тепла. На півдні від десяти до сімнадцяти тепла і на сході плюс десять п'ятнадцять.